Колись давно існував чарівний світ, в надрах якого кипіла дійсно крутезна магія. А не ті химерні фокуси для малих діточок, коли дістають кроликів з капелюха чи подібне лайно. О ні! Це була справжня брутальна магія. Типу, як коли один чувак підриває голову іншого вогняною кулею. Така магія, ну ви розумієте, повна рвань. І ось використання цієї магії нарешті стало доступним усім завдяки дядечку Срапіону, який у королівстві Кріжопель вирішив змінити тисячі дуже бляха нудних років, від думки про які хочеться просто вистрибнути з вікна, на щось реально крутецьке, а саме епічні заруби магів на постійних турнірах, де розірвати якомога більше частин тіла закляттями є дійсно фановим заняттям. Смерть втратила будь-яке значення, бо тепер за програшу ви просто переноситесь на новий турнір, а не до забуття, що залишає тільки крутезний вайб для кожного із магів. Тож сьогодні ми з вами зануримось у нескінченний вир фановості як від самої ідеї жбурляння в обличчя один одному всеможливих заклять, так і від самої атмосфери, адже за переклад назв карток нас відповідають хлопці та дівчата з інородного театру абсурду «Воробушек», який виграв Лігу сміху у двадцять першому році. І це все гра «Епічна магічна заруба бойових чаклунів. Битва при горі Череповерла» в локалізації видавництва Kilo Games. Довшої назви, мабуть, <laughs> годі й думати. І в цілому я, мабуть, нічого зараз казати про неї не буду, крім того, що це party game від двох до шести гравців. А спершу давайте поглянемо, як тут все грається. Тож, поїхали! Отже, як я думаю, вже стало зрозуміло, головним завданням у грі є перемога у турнірі, і для цього вам потрібно знищити усіх ваших суперників, знизивши їхнє здоров'я до нуля. І тоді ви отримаєте жетон один в полі. І два таких жетони, і ви переможець епічної магічної заруби. Проте спершу на початку ви обираєте, за кого ви будете грати. І повірте, хоча усі персонажі її розпочинають з двадцятьма очками здоров'я, візуально і за ім'ям вони ну дуже різні. До речі, усі магічні штуки ви будете робити за допомогою заклять, особливих карт, які поділяються на декілька типів. Тут є витік, це, так би мовити, запозичена сила одного із могутніх чарівників. Талант, така собі родзинка, яку можна додавати до свого закляття. І ще фіналочка, кульмінація закляття, яка найчастіше й робить ваше закляття таким небезпечним і через що воно так запам'ятовується. І на початку кожного раунду ви повинні мати вісім таких карт із загальної колоди. А потім під час раунду ви формуєте закляття, викладаючи від однієї до трьох карт з руки до лілиць. Обов'язково різних типів.
І після того, як усі гравці сформували закляття, карти перевертаються, і чаклуни застосовують властивості заклять по черзі, починаючи з тих, хто зіграв одну карту, далі ті, хто дві, і потім три. Але коли настає ваша черга, ви спершу зачитуєте назву свого закляття, яке у вас вийшло. Наприклад, сфінкстерський оргазмічний White Spirit, або Івано-Купальський електрохарчувальний скарбозавр, чи ельфачинський ріельтеральний на роботі вигоральник. А якщо вам не вистачає певних карт, ви можете або замінити їх назвою свого персонажа, наприклад, Траблина Г'юстонюк, Тайсоновський пелюшковий промінь. Або придумати заміну самостійно. Будьте оригінальні і не бійтеся імпровізувати. Головне – все вимовляти дуже чітко, голосно і епічно. Тож, кожна карта у заклятті має певний ефект, який ви повинні розіграти по черзі: витік, талант і фіналочка. Наприклад, ви можете відновити собі очки здоров'я, як, наприклад, Івано Купальський дає змогу отримати по одному очку здоров'я за кожну унікальну руну в заклятті. На кожній карті у нас зазначається ось така позначка, це руна, і за кожну унікальну ви відновлюєте одне очко здоров'я, як, наприклад, зараз це два. Або, наприклад, ви можете завдати три пошкодження кожному ворогу, який вже чаклував у цьому раунді. Або завдяки карті Біпа Ларківський ціллю твоєї фіналочки стають усі вороги, а не тільки один. Це, якщо що, ось ця карта. Або навіть завдяки цим картам ти можеш отримати скарб. Магічна штукенція, яка викладається перед тобою і дає тобі постійний бонус, який ти зможеш використовувати до кінця свого життя або, можливо, до перемоги у цій епічній магічній зарубі. І звісно, що скарби мають дуже різноманітні властивості, як, наприклад, кидаючи один кубик, ти отримуєш плюс два до результату. Твої закляття мають плюс десять до значення ініціативи, яка дозволяє визначати першого гравця, хто буде ходити у раунді. Або, наприклад, на початку свого ходу завдавати одне пошкодження чаклуну зліва чи справа. Або, наприклад, граючи закляття з двома чи більше картами дикої магії, ти відновлюєш очки здоров'я та отримуєш додатковий скарб. Щодо таланту, тут також багацько різноманітних властивостей. Наприклад, вороги з непарною кількістю очок здоров'я зазнають по одному пошкодженню за кожну унікальну руну у твоєму заклятті. Наразі це було б три очка здоров'я. Або, наприклад, гравець на твій вибір отримує скарб, а потім ти завдаєш йому два пошкодження за кожен його скарб. Або ось така карта Камененирковий, яка завдає одне пошкодження першому ворогу ліворуч, наступний гравець отримає два пошкодження, а наступний вже три. А ось що стосується останньої карти, то це карта фіналочки, і ці карти зазвичай тільки їм наносять пошкодження, проте за допомогою кидання ось цих звичайних де шість кубиків.
Тому що на цій карті у вас зазначається результат, який вам потрібно виконати на цих кубиках, і ефект, який ви зможете застосувати відповідно до випалого результату. Один кубик ви отримуєте завжди, проте додаткові кубики ви зможете отримати за кожну однакову руну, яка відповідає руні, яка зазначається на карті фіналочки. Тобто наразі в нас є одна руна, яка також відповідає руні фіналочки, і ми отримуємо ще один кубик, після чого ми кидаємо їх і відповідно дізнаємося, який результат ми зможемо застосувати. Наприклад, зараз у нас одинадцять і відновлюємо чотири очка здоров'я. А ось на робота вигоральник навпаки наносить чотири пошкодження за результат десять або більше. Чи ось карта «Мозковий штурм», що також наносить чотири пошкодження за результат десять плюс. Проте додатково ви ще й крадете скарб у відповідного гравця. І в цілому, коли кожен гравець зіграє своє закляття, розпочинається новий раунд з добору до восьми карт, скидання старих і формування нового закляття. До речі, якщо під час використання заклять вам таки вдалося розірвати когось із противників на шматочки, знизивши його здоров'я до нуля, тоді цей чаклун стає мертвим. І скидає всі свої карти і бере одну карту з колоди мертвих чаклунів і буде брати по одній такій карті кожен раз, коли наставатиме його черга ходу. Ці карти є своєрідним бустом, допомогою слабакам під час кровопролитних битв, адже на початку нового турніру гравець повинен скинути усі ці карти і отримати вказані на них бонуси, що, повірте, не слабо допоможе у майбутніх сутичках. Загалом це і є уся епічна заруба бойових чаклунів, тож ви постійно створюєте закляття, назви яких на голову натягнути не можна, регочете по фану і намагаєтесь знищити один одного. Переможець отримує жетон один в полі, після чого відразу розпочинається новий турнір, навіть без перемішування колод, щоб ви точно подивилися на все, що може запропонувати гра, і грайте далі, поки хтось не зможе заробити два переможних жетона. Знаєте, я давно знайомий із цією грою, і що, по-перше, хочеться сказати, це просто неймовірна своя унікальна атмосфера, в якій ти перебуваєш, граючи у цю гру. Так, це точно не для кожного, її консерватори можуть її не зацінити. Але арти, які ж тут арти? А цей переклад назв, це просто окрема моя повага. Це просто політ фантазії, це, це космос, це неймовірно. Дуже-дуже дякую за такий переклад. Тож поціновувачі серіалів Рік і Морті, Вибухові кошенята та, можливо, Саус Парку повинні точно зацінити настрій цієї гри. І що цікаво, не дивлячись на таку дурнуватість, яку можна побачити зі сторони, що вам потрібно зачитувати ці назви, які часом бувають такими дивними, У гру таки завезли гру, <laughs> що, як на мене, стало відкриттям, адже тут є комбінування за трьома типами карт, кожна із яких має унікальні властивості. До того ж, треба підібрати карти під фіналочку, щоб руни співпали, адже таким чином є шанс нанести дуже багато пошкоджень. Ці скарби з постійними ефектами, баланс між слабкими і сильними через карти мертвих чаклунів. Тож не просто якісь там веселі малюночки, комікс на картах. Ні, це гра, де навіть просліджується якась глибина. Проте, звісно, також є й те, що може сподобатись не кожному. Перше, це постійна пряма взаємодія, при тому ще й в максимально негативному ключі ви можете отримувати декілька разів поспіль в обличчя і тільки страждати і страждати. І це така гра, <laughs> до цього потрібно ставитись філософськи. По-друге, це, звісно, гумор і оформлення. Це або вам сподобається, або ні. Я, от чесно, в захваті. Не знаю, як ви, пишіть в коментарях. Я, до речі, навіть в захваті від того, як написані правила. В цьому стилістичному жанрі з чималою історією на початку, хоча за фактом правила цієї гри з легкістю помістилися б на одному аркуші. Ну і четверте, рандом. Якось прорахувати свої плани, побудувати стратегію не вийде. Тільки тут і зараз. Все вирішується виключно отриманими картами, тому і ці створені закляття летять всіх за столом без особливого розбору, в кого вдалося влучити, той і вигрібає. Але загалом, навіть дивлячись на обкладинку коробки, можна зрозуміти, що це гра по фану. І у вірній компанії, повірте, вона зможе принести чимало емоційності і задоволення від ігрового процесу. І на цьому у мене все про гру «Епічна магічна заруба бойових чаклунів. Битва при горі Череповерла». Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!